Є така наука психосоматика, яка досліджує зв'язки, скажімо, характеру людини, емоцій людини, захворювань людини з її думками, ну і в першу чергу з думками, з емоціями. Я до цього відношусь, ну, скажімо так, позитивно і доволі серйозно. Добре, що це зараз вже є в сучасній медицині такий напрямок медичний, тому що я це для себе, ну, на своєму рівні трішки вивчав, читав літературу, мені це була тема дуже цікава. І в мене є мій власний авторський тренінг, який я проводжу, і там є цілий ряд плакатів, по яких я викладаю певні знання. Там є один із плакатів, який називається «Гігієна думки, емоції, слова і діла». Тобто гігієна. Я зазвичай говорю, от ми привикли, наприклад, чистити зуби, бо ми знаємо, що не почистив зуби, то це погано. Ми привикли приймати душ, бо якщо не приймемо, то погано. Але ми чомусь не задумуємося про гігієну наших думок. А от в першу чергу треба навчитися їх контролювати. Діло в тому, що собака зарита якраз в наших думках. 5 органів наших відчуттів, вони мають шостого керівника, який називається наш розум. Це є єдиний управлінець, який керує 5 органами наших відчуттів. І от розум є хороший помічник, скажімо, но поганий хазяїн. Нам треба навчитися керувати своїм розумом. А навчитись керувати своїм розумом – це значить навчитись керувати своїми думками, постійно контролювати свої думки. Я цією практикою займаюся в дійсності більше 20 років. Не можу стверджувати, що я досягнув вершин у цьому напрямку, але дещо я зумів навчитися. Я знаю, наскільки це важливо контролювати свої думки і контролювати на позитиві. Мало того, коли вскакує якась негативна думка в голову, дуже важливо не дати їй прорости на емоційному рівні і потім пустити коріння. Тому що те, про що ми думаємо, те ми енергетично і підпитуємо. І чим більше ми про щось думаємо, тим більше воно потім реалізується в нашому житті. Чому і є такі дослідження, які говорять про те, що ми притягуємо свої страхи, і потім вони реалізуються в реальному житті. Тобто це не прості такі речі. Нам треба чітко зрозуміти, нам потрібно навчитись контролювати свій розум. Нам треба стати власником нашого власного розуму, щоб він нам слугував. І ми тоді контролюємо себе на позитивних думках. А що таке позитивні думки? А позитивні думки дають позитивні емоції. А позитивні думки, позитивні емоції дають позитивні вчинки. Таким чином розбудовується наш світогляд, наш стиль поведінки, наше життя. І взагалі все наше життя складається з цих складових, про які я сказав. І ми можемо або плисти по течію, і тоді нашим життям управляють обставини або інші люди, або ми можемо самі керувати своїм життям, якщо ми научимося, так як я сказав, візьмемо під контроль своє свої думки, візьмемо під контроль свої емоції, а таким чином, як наслідок, будемо просто менше хворіти. Мало того, мені подобається те, що в останні там 10-20 років появились такі дослідження наукові, які говорять про те, що певні емоції, а ми вже знаємо, що наші певні емоції залежать від наших думок, ну тобто від якості наших думок залежить якості наших емоцій. І якщо ці емоції погані, страх, обіда, ненависть, гординя, то тоді ці емоції, вони дають певні яди, які працюють в нашому тілі. І ці яди отравлюють наше тіло на клітинному рівні, скажімо, і вилазять певними фізичними хворобами. І є вже певні таблиці, які пишуть така-то, така-то, така-то емоція, така-то, така-то хвороба. І подивившись на людину, зробивши діагноз хвороби, людина, яка володіє цими знаннями, це не класичний лікар, це трішки ширше, скажімо, знання. Фахівець бачить в людини певні хвороби, він розуміє, що ці хвороби являються наслідком певних емоцій, а ці емоції являються наслідком неправильного світогляду, неправильних думок. І перше, що йому потрібно, йому потрібно спочатку достукатись до цих емоцій. І він тоді людині дає певні практики, як позбутися оцих емоцій, ну, наприклад, гордині, ну, наприклад, страху, і дає певну технологію, як цього позбутися через зміну свого світогляду і через зміну свого мислення. В дійсності це процес, знаєте, як навпаки. От ми спочатку робили неправильно, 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 потім усвідомили, нам вилізло болячками, а тепер зараз оцей клубок треба розкручувати в зворотньому напрямку. І тут, ну, скажімо, по різних дослідженнях говорять, що вистачає 1 до 2, а інколи кажуть 1 до 3. Ну, тобто, що це означає? Це означає, що якщо ми потратили на негативну емоцію 1 годину часу, наприклад, і вона вилізла нам боком десь там в печінці якоюсь болячкою, то тепер нам треба потратити 3 години на позитив, щоб це все вилікувати, залатати і накласти нову психоемоційну програму. Тема в дійсності дуже цікава, і ті, хто захочуть в ній покопатися, для себе відкриють, ну, море дуже-дуже цікавого. І саме основне, що вона практична для нашого життя. Бо якщо ми научимося ось так жити, як я говорю, тобто ці клубочки розкручувати до першопричини і ліквідувати першопричину, то ми, скажімо, можемо повністю гармонізувати своє життя на фізичному рівні. Чому? Тому що більшість наших клітин оновлюється, ну більшість, це значить десь 80-90% наших клітин оновлюється на протязі року 100%. Приблизно 10% наших клітин, особливо костні ткані, оновлюються на протязі там 5-6 років. Тобто можна сказати, що я особисто 5 років назад на фізичному рівні був зовсім інша людина. Тобто моє фізіологічне тіло за 5-6 років оновлюється кожна клітина на 100%. Через 5-6 років у мене жодної старої клітини не залишається. То стоїть питання, а як болячка переходить? Старі клітини відмерли, нові клітини народилися, А якщо відмерли старі клітини, то й болячка мала відмерти в старих клітинах. А вона, виявляється, якось проникла в ті нові клітини. Так вона проникає в нові клітини не на фізичному рівні. Вона проникає в нові клітини на енергоінформаційному рівні. Тобто в нас є ще певна оболонка. Зараз є вже багато приборів, які дозволяють фотографувати. В езотериці це називається аура, в науці це називається енергоінформаційна оболонка навкруги людини. Вона різнокольорова, вже можна по ній досліджувати, скажімо, ті чи інші фізіологічні проблеми. То виходить, що от наші думки і наші емоції, вони не живуть в нашому тілі, вони живуть в цій енергоінформаційній оболонці і діють на наше тіло через певні енергетичні канали, те, що називається чакри, меридіани, те, що дуже добре знають східні лікарі і східна філософія. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячний. Всього доброго.